Вже 42 громади Чернігівщини почали опалювальний сезон там, де є котельні на твердому паливі і з генераторами. У першу чергу теплом забезпечують школи, садки та соціальну інфраструктуру. Там, де залежать від газу, поки чекають. Теми опалення і енергетики ключові під час засідання регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України.
Ми вже його почали, цей сезон. Більшість, ну, майже всі наші котельні працюють на місцевому паливі, на дровах, тому ми не залежимо від газу, і це великий плюс, але залежимо від електрики. Тому, звичайно, що якщо у нас довгий час не буде електроенергії, то це потягне за собою великі видатки з місцевого бюджету в плані роботи генераторів, да, як альтернативне джерело живлення, це видатки на паливо. І це буде дуже такий дороговартісний опалювальний сезон.
В деяких громадах старт опалювального сезону поки під питанням, адже ворог продовжує нищити енергетику. На Чернігівщині підтримувати роботу критичної інфраструктури та інших важливих об'єктів життєзабезпечення планують генераторами. Їх готовність перевірили.
Резервного живлення були перевірені під час виїзних перевірок штабу і роботи штабу, наявність палива наливом, а не в талонах, заправленість, справність підключення до мереж великих потужних генераторів і, відповідно, узгодження схеми підключення з обленерго.
У кожній установі є людина, яка відповідає за доставку електроживлення, тому відповідно, що і відповідальна особа, яка заводить генератори, і яка дивиться за його і контролює, то в принципі є, звичайно, однозначно.
Тема формування бюджетів на 26 рік дуже актуальна для громад, адже фінансовий тягар постійно зростає на фоні війни. Зима буде складною і важливо мати ресурси для забезпечення сталого життя в громадах.
Всі маємо розуміти, що ми матимемо, які можливості, які надходження, яка база надходжень до місцевих бюджетів. Мова йшла про збереження 4% ПДФО, які були фактично у 2022 році додатково передані в місцеві бюджети. Ну і для кожної громади це все-таки важливий ресурс, який дасть можливість нормально забезпечити роботу комунальних підприємств, дати опалення, освітлення, тепло там, в цих комунальних установах, в яких ми працюємо. Це важливо. Без цього, ну, бюджети і так достатньо обмежені в зв'язку з викликами війни, відтоком бізнесу, підприємців і так далі, зі сплатою податків.
На фоні величезних проблем, з якими зіткнулася прифронтова Чернігівщина, область в п'ятірці лідерів за підтримкою ЗСУ. З місцевих бюджетів вже виділено на підтримку сил оборони понад 1 мільярд гривень. Це відзначили у столиці.
Чернігівщина у лідерах регіонів, які допомагають Збройним силам України. І це Дуже важливо, і за це окрема подяка. Також дякую усім головам громад, які працюють на Чернігівщині. Це зараз досить непросто.
У свою чергу в уряді допомагають Чернігівщині з посиленням захисту енергетики та додатковими дотаціями.
Зараз підійшов диференційовано до розвитку регіонів і при розподілі субвенцій, дотацій, а також фінансової підтримки зважає на ситуацію ту, що прифронтові регіони зовсім в інших умовах, ніж вся інша територія України. Відповідно, є для цього певні преференції.
Голови громад чергово змогли розповісти представникам центральної влади про свої проблеми і шляхи їх вирішення. Сподіваються, що будуть почутими, а побажання враховані при прийнятті важливих рішень.